Демонструю теперішній стан Arduino Punch. Отже, з'явилося меню, в якому можна вибирати різні функції. На початку потрібно сконфігурувати станцію. Вмикаємо живлення. Годинник запускається і рахує від нуля. Блимання означає, що станція готова до конфігурування. Вибираємо меню "Створити сервісну картку", вибираємо якийсь ключ. Для дня змагань, наприклад, я вибрав 1.1 до шістки. Підношу картку до телефона. Все, картка для реєстрації станції готова. Вибираю Punch Service для того, щоб виконати процедуру реєстрації станції. Отже, я маю один раз пробити картку на Android, потім на Arduino, потім знову на Android. Ритмічно. 1, 2, 3. Після цієї процедури на картці записана інформація про зміщення годинника Arduino, чи про відставання на 16 700 секунд від справжнього часу. Все, станція більш не блимає, готова до роботи.